Так, обласний бюджет дві тисячі, за дві тисячі чотирнадцятий рік виконаний як і по доходам, так і по видатковій частині. Що стосується дохідної частини, обласний бюджет виконаний на сто один і чотири відсотки, тобто понад план він отримав десять мільйонів гривень. Що саме цікаво, що вперше обласний бюджет виконаний по всім джерелам надходжень, які складались і зараховувалися до обласного бюджету. Чим суттєво змінився чотирнадцятий рік по відношенню до, вірніше, п'ятнадцятий рік по відношенню до чотирнадцятого року. Перше, це змінилося сама формулювання дохідної частини загального спеціального фонду по надходженню обласного бюджету в частині відсоткових зарахувань та самих надходжень. Тому що обласний бюджет на сьогоднішній день має такий новий вид джерела надходження, як податок на прибуток. У відсотковому відношенні він становить десять відсотків від загальних, від загальних надходжень. Крім того, зарахування, яка різниця, ну, між доходами і спеціального фонду, і загального фонду відношенню до чотирнадцятого-п'ятнадцятого року є те, що доходи спеціального фонду в п'ятнадцятому році зараховуються вже до загального фонду. На прикладі екологічного податку, він раніше являвся джерелом надходжень доходів спеціального фонду, починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року даний вид надходжень відбувається, зараховується у відсотковому відношенні це п'ятдесят п'ять відсотків до обласного бюджету і відповідно до доходів загального фонду. Тобто це є джерело для надх-, для збільшення саме надходжень наших доходів області. Що стосується податку на доходи з фізичних осіб, то його відсоток суттєво зменшився. По відношенню до минулого року, в поточному році зарахування відбувається лише у сумі п'ятнадцять відсотків. Обласний бюджет недонадходження до обласного бюджету даного виду податків складе чотириста мільйонів гривень, тому що десять відсотків даного податку буде зараховуватися тепер до державного бюджету. Наскільки суттєво відбулися зміни в самих місцевих бюджетах області, а саме сіл, селищ, районів і міст обласного значення. В цілому, станом на сьогодні, всі бюджети місцеві всіх територіальних громад, а їх налічується сімсот тридцять п'ять, прийняті, всі вони збалансовані. Єдине, що по факту минулого року і по відношенню до факту за січень місяць поточного року можемо сказати і провести аналіз, що, на жаль, сорок один місцевий бюджет, бюджет територіальних громад не забезпечений в повному обсязі тією дохідною частиною і видатками на сьогоднішній день теж. Що мається на увазі? Якщо апарат сільської ради складається з селищного або сільського голови, землепорядника, головного бухгалтера та інших посадових осіб, то на відсотків сорок-п'ятдесят вони не забезпечені фінансовим ресурсом. І відповідно бюджети їхні не виконуються і вони не зможуть здійснити видаткову частину по утриманню свого власного апарату.
Крім того, до місцевих бюджетів, починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, зараховуються нові податки у вигляді акцизного податку з роздрібної торгівлі, це в першу чергу алкоголь, тютюн, нафтопродукти і з податку на нерухомість. Головна відмінність в даних змінах до податкового кодексу, що даний податок існував, як і в дві тисячі чотирнадцятому році, але з нормативи адміністрування його здійснювалося в іншому відсотковому відношенні з іншої податкової бази. На сьогоднішній день він буде здійснюватися з житлових і нежитлових приміщень. Щодо нежитлових і житлових сума складає, там є певні обмеження. Ми знаємо, ставка береться до двох відсотків. Кожна сільська рада затверджує його на рівні свого місцевого бюджету від нуля до двох відсотків, визначає і своїм рішенням, проводячи обговорення серед населення, робить роз'яснювальну роботу, щоб кожен житель даної територіальної громади розумів, що протягом дві тисячі п'ятнадцятого року, протягом п'ятнадцятого року сплата здійснюється по ставці минулого. Практично для кожного населеного пункту, для кожного жителя вона буде нульовою. А вже починаючи з січня місяця дві тисячі шістнадцятого року, вона вже розпочне діяти по ставкам, які вони прийняли на сесіях в січні, в лютому місяці. Передусім, звіт як офіційний документ, він проходить певну процедуру погодження відповідних профільних комісій, в тому числі бюджетної комісії Вінницької обласної ради. Він буде і вже є на сьогоднішній день розміщений на сайті Вінницької обласної ради. Далі він буде розглядатися приблизно в березні, в двадцятих числах поточного року сесії Вінницької обласної ради. І під час його розгляду, наприклад, на засіданні бюджетної комісії було ряд питань щодо виконання або використання коштів головними розпорядниками обласного бюджету. Тому що на залишках головних розпорядників досить великий фінансовий ресурс залишився, і представники бюджетної комісії склали певні запити і зауваження щодо витрачання або використання коштів саме обласних. Для того, щоб кожен розпорядник міг надати пояснення, яка причина була невикористання коштів, чи це є кредиторська заборгованість, і були виконані певні роботи, були, роботи, були певні взяті на себе зобов'язання, але за браком фінансових ресурсів казначейство не змогло проплатити, чи був інший фактор, який кожен керівник повинен пояснити, надати пояснення депутатському корпусу і вказати чіткі причини невикористання бюджетних коштів.
Дякую. Зараз. Vào vào trong nhiều.